Всім привіт! І ось сьогодні буде розіграш призів за донат. Дякую всім, хто донатив. Зібрали необхідну суму і закупили необхідні речі. Все вже поїхало хлопцям. Як тільки воно доїде, буде відео звіт подяка на моєму каналі. А зараз проводимо розіграш. 200 номерків. Проводимо розіграш за допомогою такого рандомайзера. Все чесно, все прозоро. Ставимо від 1 до 200. І тепер давайте спочатку розіграємо набір силіконових приманок флагман. Отут натискаємо клац 143. Дивимось у списку номер 143. 143. 143. Ілляшенко Борис. Ось, Ілляшенко Борис. Номер 143. Вітаю вас, Борис. Тепер наступний. Котушка Shimano Sahara. Щоб дізнатися переможця, треба тільки натиснути отут. Клац 89. Шукаємо номер 89. 89. Рібко Юрій. Чи Рібко. Він виграв котушку Shimano Sahara. Так, і останній приз — це прапор. Прапор буде підписаний. Натискаємо. 77. Перевіряємо. 77. Дмитро Никонець. Ось так. Дмитро Никонець виграв прапор. Вітаю переможців. Тепер, як отримати призи? Зв'язуйтесь зі мною, можете писати в коментарях під цим відео, можете писати мені на соцмережі. І будемо відправляти вам подарунки. Дякую всім, хто донатив, хто приймав участь і хто підтримує. До зустрічі!